Так, слава Україні! 1 травня сьогодні. Значить, що в нас? Вчора, в принципі, відсіяв день. Нормально, наче там по висіву десь 70 тисяч вийшло на гектар. Ну, без контроля важко його трошки визначити. Я там десь планував 71, вийшло 70, тобто я вважаю, що це досить таки нормальний результат з того, що планувалося. Пилюка така була, що це капець. Сьогодні з утра видував, щоб ви розуміли. Все дишло, весь трактор, та он на даху, дивіться яке. Оце було таке все отут. Я не знаю, ця класика, це жесть така, що я не знаю просто. Класичний обробіток. Я дивлюся, я хіріваю просто. Це є мене там. Думав, дискуватиму, може, якісь ці, як воно називається, площі, але, мабуть, не буду. По висіву, значить, рівномірність банків взагалі чітко. Мені сподобалось. Це не, ну, тобто, скільки засипали, скільки воно там приблизно і залишалося. Ось ще зараз засипали однаково в усі банки, ще так проконтролюємо цей процес, бо вчора трошки різнобій був, ну, таке. І подивимось, що вийде. Значить, сьогодні сію. Вчора гран 6 я розповідав, по чому сіяв і як сіяв. Сьогодні сію це ВН 63, теж вніс. Ось. Дивіться, яке насіння. Як цей. Як ДКС. Кругленьке. Взагалі бомба. Я не знаю. Я гран 6 сіяв, мені сподобалось. Венку я ще не розпечатував, не бачив, але розпечатав щось, побачив. Бомба. Я думаю, що таке висіватиметься теж дуже, дуже добре, дуже легко. Так, значить що, сіємо. Сіятиму, в принципі, тут ФАО менше 280. Так як там трошки живлення краще буде, то 70 тисяч. Тут ФАО менше. Залишу, в принципі, ці самі 70 тисяч на польову схожість там трошки накинемо. Якісь 5%, плюс десь щось, якийсь шкідник підгризе. В общем, задача вийти десь 55-60 тисяч на момент збирання урожаю. Я думаю, ця густота висіву забезпечить мої плани. По сівалці завчора що було? Спав був один цепок, і тут ось цепок був спав. Він там просто вже був вироблений. Ми його відразу побачили, знайшли вдома, замінили і, в принципі, після того питань не було ніяких. Тобто вакуум крутиться є, тут все крутиться механічно. Все буде далі. По контролю, значить, знайшли там такий бюджетний більш-менш варіант. Ось прийде, будемо встановлювати, вже, думаю, досію сьогодні кукурудзу так, в принципі, наче виходить, то цей. Далі буду дивитися. По прямому посіві все-таки буду, мабуть, з контролем старатися через те, що там розмовляв з колегами. Можуть бути нюанси, вологий ґрунт, може десь щось забить, заклинить, підклинить. В общем, щоб оці моменти нам обминуть, будемо сіяти, старатися з контролем висіву. Хоча вчора було там по цілині, трошки сіяв гектарчик дерниння, да? Попав кусок дерниння ось між Прикаткою і оцим ось цим колесом ось сюди. І воно просто горнуло там. Я дивлюся, щось горне, не поняв, що таке. Виліз. А це що таке заклинило, підклинило. Так. Ох ти. Зараз подивимося, що воно там таке. Вчора все крутилося. Далі в полі увімкнусь тоді. Так, значить, в полі ми вже. Досіяв там 3 гектара те, що було оброблене. І зараз переїхав на прямий посів. В общем, думав дискувати, не дискувати, переїхав на прямий посів. Була тут соя, там ота американська, класична, урожай тут 2,8 тонн з гектара. Більш нічого я не робив. Це ось тут якісь васьки катались, непонятно на чому. Ну, а так, вроді б то цей. Що тут значить? Зараз сію, а тоді вже буду, думаю, працювати гербіцидами чи чим по цьому всьому. Чи можливо неправильно. Хто там може ноутільщики дивляться, підкажіть, як правильніше буде. Значить, по налаштуванню сівалка сіє десь 70 тисяч на гектар. Ну, 4,9 штук на метр плюс-мінус. Оце на максимум даве. Потім, ну, култера там разом з цими, з дисками. Ну, сіє на глибину ось, порилися. Я знаю, ну, коротше, десь 5 сантиметрів, плюс-мінус. Це ми повитягував їх, бориться в цьому ноутілі щось важкувато. Ну, це десь отака розкладка. А ну, видно там щось чи ні. Кладе чітко, взагалі, мені подобається, як вона кладе. Тут ми ось порилися, вже подивилися. По глибині там порівняв таке. Ну, в общем, по розкладці нормально, начебто. Отакий фон виходить після проходу сівалки. Так, значить, ну, не знаю. Спробую. Перший досвід прямих посівів, скажімо так. Що воно вийде. До речі, за розгортач ще, аби сказали, хто там з ними працює, треба він чи не треба. Бо вони стоять, ми їх підняли поки що, ну, поки класику сіяв, підняв, щоб вони зверху горнули. А так я дивлюся по цьому, ну, порився. В принципі, не знаю. Я б сказав, що він не потрібен, цей розгортач, по великому рахунку. Отака картинка. Граншо, ой, як його, ВН 63 тут сію. Насіннячко показував. Тут ось отаке кругленьке, гарненьке. Талькографіту засипав, <laughs> бо вчора виїхав забутий талькографіт. Коротше, поки що, ну, скажімо так, звикаємо до нової сівалки. Такі моменти. Ну все, працюємо там. Далі тоді вже буду показувати, що з цього вийде. По цьому, оце аби ще підказали, як, в принципі, краще працювати. До посіву чи після посіву. По погоді дощів не передбачається. Я думаю, зараз декілька днів відсіваюся, чіпляю оприскувач і накриваю це все діло гліфосатом. Можливо, з цим, з прімою. Ну, в общем, подивлюся ці моменти.
Все, працюю. Там не знаю тоді, включатимусь, не включатимусь. В общем, все, всім пока. Так, включу ще один цей проход з трактора, як це все відбувається. Тут кермо, тут навігатор малює. Так, а тут у нас сівалочка тягне, сіє. Он, якщо видно, фон, який тільки слід посіву і все, більш нічого. Ось такий фон сію. В принципі, нічого, нормально. Я б сказав би, що досить непогано виходить. Пилюки значно менше, ніж на цьому, ніж на обробленому. Що воно вийде з цього, подивимося, не знаю. Перший такий досвід, можна сказати, прямих посівів особисто. Там були в нас трошки по кукурудзі, пробували. Але, ну, скажімо так, то ж було найомною технікою, якоби там люди приїхали, настроїли, зробили і поїхали. Чи настроєно було. А тут вже ж сам пробуєш, довбешся, ковиряєшся. Я вам скажу, що оця штука, ось оця штука, сівалка, ще б посекційне оце цей section контроль і взагалі була б бомба. Контроль висіву замовили, чекаємо, завтра прийде, поставимо і будемо пекти далі. В общем, все, всім пока.